Голова Волинської ОВА Іван Рудницький із робочим візитом відвідав Любомльську та Рівненську громади, які знаходяться на прикордонні нашого регіону. Там очільник області зустрівся із волинянами, аби з'ясувати, які проблеми турбують людей найбільше. Зокрема, мешканці Любомльської громади в основному говорили про житло для В П О, ремонт даху в навчальному корпусі і гуртожитку ліцею та проведення загальнонаціональної хвилини мовчання на основних вулицях міста. Щодо житла, мешканці громади потребують більше інформації про програму будівництва чи компенсації як з державного бюджету, так і за кошти міжнародних партнерів.
Міська рада прийняла рішення е, про створення житлового фонду, і вже з грудня місяця е, В П О стають на чергу на м, тимчасове житло. Дякую, е, черга відкрита. Там одні умови проживання. За цими іншими ініціативами інші умови проживання. То хотілося б внести ясність по, всі, ну, по цьому питанню.
Як зазначив голова Волинської ОВА Іван Рудницький, дане питання візьмуть у роботу, ба більше, у ОВА раз на місяць відбуваються зустрічі із внутрішньо переміщеними особами.
Коли я проводжу зустрічі, долучаються всі В П О, хто має питання або якісь, скажімо так, побажання, або пропозиції, вони долучаються, роблять відповідні ссылки всім. Ці всі зустрічі анонсовуються. І там є присутній і керівник департаменту соцполітики, і керівник центру зайнятості, і відповідні мої заступники, і всі питання, які задають В П О, ми надаємо відповідь.
Також щодо ремонту покрівель у навчальному корпусі та гуртожитку ліцею керівник області каже, дах навчального корпусу ОВА допоможе відремонтувати за умови часткового фінансування з бюджету громади. Наступна громада Рівненська. Жителі громади попросили сприяння у забезпеченні місцевої амбулаторії сімейними лікарями. Як розповіла мешканка громади, у них є чудове приміщення амбулаторії, одразу і житло. Також громада прийняла програму, згідно якої новому сімейному лікарю виплатять чималу грошову допомогу.
Хочу просити вашого сприяння в допомозі залучити в нашу громаду сімейних лікарів або хоча б одного лікаря в цю амбулаторію. На сьогоднішній день є така потреба і в Гощанську амбулаторію, але маємо там лікаря, який е, працює місцевий, вона вже пенсіонер, поки ще працює, але так само е, потреба з часом вона вже буде стояти так само гостро.
Як зазначив очільник області, це питання можливо вирішити, адже чимало студентів-медиків навчається на Волині, тому молоді фахівці можуть радо відгукнутися на таку вакансію.
Я з головою громади і спілкуємося, і знайомі. третього березня студенти виходять з канікул в Луцькому національному університеті імені медики, да.
Я організую пану голові, хочете, беріть, ідіть, їдьте разом з ним, інтерни. Пропонуйте, я думаю, що ви знайдете там достойного працівника чи працівницю, яка схоче проводити, проходити у вас інтернатуру, тим більше, якщо мати де жити.
Також волиняни підіймали й питання ремонту доріг.
Хотів попросити вас посприяти в ремонті дороги, кусок відділок відрізок дороги від з Горан до Забужжя. У нас там місцеві перевізники, там дорога вона катастрофічна. Вони взагалі відмовляються навіть їхати, заїжджати. Тут десь для нас сільської ради, там від Забужжя до Столинських, ну ми сільська рада своїми силами, там, ну, своїм грейдом грейдерує, а там далі, там, ну, я їхав, там не можна проїхати.
Як зазначив начальник Волинської ОВА Іван Рудницький, формування переліку доріг, які вкрай потребують ремонту, триває.
Є проблеми в області доріг. Е, я на початку року всім головам громад сказав дві речі. Перше, передбачити співфінансування. Друге, дати на службу автомобільних доріг, де місцеві дороги, перелік доріг, участків, які потрібно відремонтувати. Трижди я їх всіх перепитував, всі сказали, дали то, що потрібно. Зараз ми зробили дві черги. Перша черга – це зараз, де є співфінансування, ми почнемо ремонтувати, я, я думаю, десь друга половина березня, постараємося до Пасхи це зробити, потім будемо другу чергу ремонтувати.
Запитували мешканці Рівненської громади і за долю пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Керівник області повідомив, що робота щодо відкриття пункту пропуску для легкових автомобілів ведеться, вже є певні домовленості.